Привіт! Український проект Weld Money вже повноцінно запустився і відкрити картку, криптокартку може любий бажаючий громадянин України. І в цьому відео я розповім про основні переваги та недоліки і деякі нюанси картки Weld на даний момент. Відразу скажу, що якщо ви бажаєте відкрити картку, вам має бути 21 рік, реєстрація проходить за допомогою Дії і у вас має бути або закордонний паспорт, або ID-картка. Реєстрація займає 10-15 хвилин, і як проходить процес ви можете подивитись в моєму першому знайомстві з карткою Weld Money, але так як на момент повноцінного запуску багато бажаючих відкрити цю картку, я бачив відгуки, що процес реєстрації може затягнутися і проходити не так швидко, як б хотілося б. Тепер перейдемо до переваг картки, і я розповім, що пропонує Weld Money. Розпочну з того, що це дійсно перша картка, яку офіційно ви можете відкрити в Україні, і вона дозволяє розраховуватись криптовалютою, прив'язавши до гаманця Weld одну з бірж. На даний момент можна прив'язати біржу WhiteBit та Huobi, але скоро буде Binance та інші крупні біржі. Схожих альтернатив у нас в Україні на даний момент немає, а коли з'явиться картка від Binance в Україні, поки невідомо. І карткою Weld ви можете розраховуватись так само, як і звичайною карткою того ж Mono чи Привату в будь-яких місцях, де є термінал, чи оплачувати покупки на сайті. Розрахунок карткою відбувається миттєво через Apple чи Google Pay або на сайті по номеру картки. У першому відео я розповідав, що сама по собі це звичайна гривнова картка MasterCard від Юнекс Банку, показував тарифи, що її так само можна поповнити гривнею, але звісно її відкривають не для цього. Наступний плюс картки, хоч і тимчасовий, це те, що зараз нульові комісії на транзакції на період запуску Weld Money, тому що до цього комісія Weld становила 3%. Але так як я відкрив картку ще у період бета-тестування, для мене комісія залишається, а для усіх нових клієнтів вона зараз нульова. Але скільки цей період буде тривати, я поки не знаю. Наступний плюс для мене – це дистанційне відкриття картки. Так як картку зараз можна відкрити тільки віртуально, то це для мене особисто плюс, тому що це можна зробити за 10-15 хвилин, додати картку в Apple чи Google Pay і йти розраховуватись, і вам не потрібно чекати картку, коли вона прийде по пошті. Але якщо вам потрібна фізична картка, то поки що отримати її не можна, і коли з'явиться така можливість, я обов'язково повідомлю у себе в телеграм-каналі. Наступний пункт, який я для себе виділив, це те, що команда Weld запланувала ще багато цікавих фішок, які мають з'явитись у майбутньому, а також у проекту Weld є власний токен, який можна буде використовувати для оплати комісій або отримання знижок на продукти та послуги Weld, і я собі його трохи прикупив, тому що далі його можна буде стейкати, він знадобиться для прокачки рівня картки, збільшення лімітів і дасть більше переваг у проєкті Weld. А також, сподіваюсь, виросте у ціні, але це, звісно, не фінансова рекомендація і чи купувати токен вам, ви вирішуєте самі. Але якщо вас цікавить тема інвестицій, причому не тільки у криптовалюту, а й у традиційні інструменти, я можу порадити завітати на канал Сімейний бюджет, там вже більше 50 плейлистів про інвестиції та фінанси, а також раджу подивитись відео Любомира, в якому він розповідає про свій криптопортфель. Тому підтримуйте україномовний контент і переходьте на канал за лінком в описі.
Тепер я розповім про недоліки та нюанси картки, які я відмітив для себе. І розпочну я з підключення біржі до гаманця Weld. Хоч при додаванні біржі і є покрокова інструкція, але я не можу сказати, що це прям суперлегкий процес. Наприклад, коли я під'єднував біржу WhiteBit, то в мене це вийшло доволі швидко, але пізніше потрібно було прив'язати біржу Huobi, і з цим мені прийшлось трохи помучитись. Тому хотілося б, щоб цей процес був набагато простіше і не розважатися з API-ключами і прописуванням гаманців. Але добре, що хоч на YouTube каналі Weld є відеоінструкція. Тепер скажу про один важливий нюанс. На даний момент для себе я можу виділити основним недоліком те, що списання криптовалюти з гаманця проходить по курсу НБУ, тобто по 36,56 за долар, в нашому випадку стейблкоін USDT чи USDC, коли на біржі можна отримати курс по 40-41 гривню за USDT, якщо просто навіть продати на споті. Тому виходить дуже невигідно. До речі, у мене як у бета-тестера ще поки покупки проходять по комерційному курсу, який не так сильно відрізняється від того, що на біржах, але усі нові клієнти розраховуються саме по курсу НБУ. Тому цей момент, як на мене, робить картку Weld для розрахунків непривабливою, саме із-за неринкового курсу, проте робить такі розрахунки можливими та прозорими по закону. Ну і звісно, на цю картку розповсюджуються ті самі ліміти і обмеження НБУ, що й на будь-яку іншу картку українського банку. І ще один важливий нюанс, який я хочу виділити, це те, що не з усіх бірж вигідно розраховуватись. Наприклад, якщо робити це прив'язавши біржу WhiteBit, то за кожне списання з біржі додатково знімається $1 за переказ. Тому я використовував для цього біржу FTX. Але зараз її відключили і тому з безкоштовним виводом я використовую біржу Huobi. Тому на це також потрібно звертати увагу. Також до недоліків та нюансів картки я віднесу те, що можуть час від часу виникати якісь баги. Наприклад, у мене нещодавно сталося таке, що я не міг зайти у власний кабінет. Наприклад, я правильно ввожу і код з пошти, і код з Google аутентифікатору, і отримую помилку, що код не підходить. І за цього я пару днів не міг зайти в аккаунт. Але я розумію, що все-таки продукт ще свіжий і сирий, тому очікувано, що якісь процеси ще не доведені до ідеалу. Але я звертаю на це вашу увагу, що такі моменти можуть виникати. Ну і тут же хочу додати кілька слів і про саму підтримку, і не тільки операторів, а й технічну команду. Як я розказав, що я не міг зайти у власний кабінет кілька днів, і мені зі сторони користувача, звісно, хотілося, щоб такі серйозні баги вирішувалися більш оперативно. До речі, на момент запуску продукту навантаження на підтримку було високе і чекати на відповідь приходилось по кілька годин. Як мені здалося, що команда підтримки все ж таки намагається допомогти і вирішувати питання, наскільки це в їх силах, але сподіваюся, що далі буде краще і оперативніше. А до речі, вже скоро має розпочатися тестування мобільного застосунку, тому що зараз усе робиться через веб-версію, і я планую доєднатися до тестування, якщо вийде, тому слідкуйте за новинами, буду тримати вас в курсі.
Тепер підсумую вище сказане. Як я і казав у першому відео про Weld, мені цей продукт подобається, я буду тримати токени Weld, дивитися, як проект розвивається, але особисто, на мою думку, основний нюанс на даний момент, і за якого цією карткою не будуть активно розраховуватись, це курс списання НБУ. Тому що просто невигідно втрачати кілька гривень з 1 долара, а обміняти тезер на гривню і вивести з біржі на картку нескладно. Тому, мабуть, я розраховувався б цією карткою постійно в тому випадку, якби отримав якісь плюшки, наприклад, кешбек, навіть можливо у токенах Weld, чи може якісь інші привілеї, які б перекривали цю різницю у курсі. Але кешбек та інші заявлені можливості з'являться пізніше, тому і я пізніше вже буду дивитись, наскільки це буде вигідно. Ця картка дійсно унікальна тим, що дає можливість розраховуватись напряму криптовалютою, але це хоч і головна її фішка, але поки що єдина. Тому я чекаю на наступні оновлення Weld Money. Мабуть, і ви, і я трохи не так собі уявляли криптокартку, але я думаю, що це тільки початок, проект буде розвиватись і взагалі тема криптовалюти в Україні, і цей проект сприяє криптоадопшену. Якщо бажаєте відкрити картку Weld Money, то можете зробити це за посиланням в описі, і ми разом отримаємо по 3 долара в USDT після того, як ви зробите першу оплату. Дякую, підтримуйте ЗСУ та до зустрічі у наступних відео.